Яким буде 2025 рік. Знаєте, поки в кінці року всі писали якісь там свої підсумки про те, яким був 24-й рік, що він їм приніс, чого вони досягли, можливо, що від них забрано було. Я ніяк не могла зібратися з думками і написати свій підсумок. І мені прийшла ідея, щоб зробити двохтижневий марафон зцілення душі. Вона прийшла так в моменті, і я, знаєте, вже привикла, коли ти під'єднаний до Духа Святого, та, ти завжди перебуваєш в спілкуванні з ним, ти довго не думаєш. Ти просто отримуєш і зразу випускаєш. Я стараюся зразу тоді записувати якусь історію, виставляти, і потім я сама слухаю. Тому що я в той момент виходить ось іменно те, що я получаю від Бога. Бо коли ми починаємо думати, сумніватися, чи треба, чи актуально, чи не актуально, все. Ми втрачаємо енергію, ми втрачаємо той потенціал, і ми не використовуємо ту благодать, яка нам дається згори. І тому я в моменті зробила такий крок і оголосила про двохтижневий марафон. І тому під час тих останніх 2 тижнів 2024 року, коли всі писали свої підсумки, будували свої мрії, я провела марафон зцілення душі. Знаєте, це було дуже цікаво і для мене, тому що у мене не було нічого в записі. Тобто я не знала, що я буду говорити, що я буду видавати. Я просто сказала Духу Святому, що я довіряю тобі. Якщо ти цього хочеш, ми це зробимо. Я, як, знаєте, як той провідник, через який пропускається Божа енергія. І я просто була в такій тотальній довірі. І ви знаєте, прийшло, нас було всього 7, в останній день прийшла ще одна чарівна душа, тобто в кінці нас стало 8. І це теж не просто так. Взагалі, сімерка нас з чоловіком супроводжує цей 2024 рік, особливо другу половину цього року, всюди. Ми бачимо сімку всюди. А число 7 – це повнота, тому що 6 днів, написано в Біблії, Бог творив все, а на сьомий день Він відпочив від своїх справ. І оця сімка, вона нас супроводжувала, і ми розуміли, що ми увійшли у повноту. І на фізиці також ми з чоловіком разом зараз вже ввійшли в сьомий рік.
Сьомий рік, як ми разом, сьомий рік, як ми живемо в Мілані. Тобто це все дуже цікаво, насправді, магія чисел, вона дуже інтересна. Але що я хочу сказати, що цей марафон був дуже цікавим. Тому що під час цих 2 тижнів я не просто дозволила Богу передати через мене все те, що Він хотів для тих дівчат, які прийшли. А я також дозволила підзарядити себе, включити, запалити себе. І поки я проводила цей марафон, я не думала про те, яким буде 25-й рік. Я не знала, що буде відбуватися. Приходить часто мені інформація про те, що буде там, чи з певними людьми, чи якісь ситуації, чи ще щось. Але я дуже рідко відчуваю, щоб її проговарювати, так? Щоб її випускати в світ, тому що це дуже велика відповідальність. Але останніми роками я помітила, що те, що я отримую, воно так і є. І тому ці 2 тижні я якби особливо не звертала увагу на те, щоб отримати цю інформацію. Я просто погрузилася в служіння людям, так? В служіння цим душам, які прийшли, і старалася чути, щоб пропустити все те, що я повинна пропустити від Бога до цих душ. І ви знаєте, в саму новорічну ніч, коли ми стояли на Дуомо і бахкали феєрверки, і нас просто була ціла куча людей, куча. Я відчула такий жар всередині, і це був і фізичний, тому що нас було дуже багато, було дуже гаряче. Але із тим усім я просто всередині відчула, що 2025 рік буде гарячим, буде жарко. І, знаєте, скажу так, що цей рік, він буде, як би сказати, двосторонній. То чому? Тому що гаряче, вогонь, він буде двох напрямків. Ось. І все буде залежати від того, що будете обирати ви для себе. Тобто, якщо ви обираєте свою світлу сторону і будете рухатися до світлих сил, будете шукати взаємовідносин і будувати взаємовідносини із Богом, то ви будете загоратися із середини. Ви будете горіти, ви будете йти в щось нове, ви будете легко відпускати, ви будете бачити в кожній ситуації не тільки мінус, а набагато більше плюсів. Ви будете йти, ви не будете сумніватися, ви будете йти назустріч своїм страхам. Ви просто будете зіркою, гарячою зіркою, яка буде освіщати дорогу ідущому в темряві. Тобто ви будете запалювати не тільки себе, а й ваших людей, які будуть йти з вами, так? Поруч із вами. Тобто ви будете таким, як би сказати, провідником в краще життя. Ось. Но якщо ви обираєте іншу сторону, якщо сьогодні в вашому серці стоїть злість, ненависть, роздратування, заздрість, там, хочете, щоб все було по справедливості, хочете наказати, то ви йдете по дорозі темних сил. І я хочу вас розчарувати, тому що цей рік для вас буде надважким. З таким серцем вам буде дуже важко приймати уроки, вам буде дуже важко відпускати те, що у вас будуть забирати. У вас будуть забирати, тому що так треба. Тому що в цей 2025 рік для всіх ми будемо будувати внутрішні опори. І якщо ми не будемо легкі, якщо ми не будемо гнучкі, якщо ми не будемо піддаватися цим трансформаціям, то буде дуже важко. Ось так. І тому сьогодні я вас закликаю, друзі, давайте рухатися в кращу сторону. Давайте думати про своє краще майбутнє. І краще майбутнє, воно починається із кожного із нас. Давайте ми поставимо головну фразу на 2025 рік ось таку. Запишіть собі її, щоб вона була у вас перед очима завжди. А що цікавого, що неймовірного приготовив для мене 2025 рік? Що цікавого я отримаю, а можливо, що цікавого від мене заберуть, щоби мій рік був набагато багатшим, кращим, здоровішим, щасливішим.
ізобільнішим. Розумієте? Ось так. Запам'ятайте цю фразу. А що цікавого приготовив для мене 2025 рік? Якщо піти за ці слова, звісно, ми розуміємо, що не просто нам приготовив 2025 рік, а що нам приготовив Бог. Ось. Але для того, щоб так сприймати це життя, це живе життя, тому що ми живемо, ми живі. І насправді, як ми читаємо в Біблії, Ісус каже: «Я є життя, дорога і істина». Тобто, те, в чому ми живемо, це і є син. Ми в ньому, ми син, ми одне ціле, це нероздільне. І якщо ми це усвідомлюємо, то ми із вдячністю приймаємо це живе життя, яким ми живемо, яким ми являємося і яке ми розповсюджуємо. Тому, друзі, дівчата, дорогі мої підписники, давайте будемо свідомо будувати цей рік. Не перекладати відповідальність на когось чи на щось, а усвідомлювати, що ми, як діти Божі, із нас іде сила із середини, будемо будувати цей рік на високих вібраціях, на любові, на прощенні, на повазі, на прийнятті і на легкому відпусканні всього того, що нам не потрібно. Дуже важливий момент – не зациклюйтесь на матеріальних речах, тому що все те, до чого ви були прив'язані або ще прив'язані, буде рушитись. Тому, знову ж таки, цитата із Біблії. Перш за все, шукайте Царства Божого, а все остальне вам прикладеться, прийде, приложиться, не знаю. Розумієте, Царство Боже, перш за все. А воно де? Ось тут, всередині. Царство Боже всередині вас. Тож я бажаю вам, щоб ви у 2025 році віднайшли, відкрили, розкрили в собі ось це Царство Боже і горіли Божим вогнем, горіли тією божественною вифлеємською зіркою, яка буде світити, просвічувати, висвічувати шлях для тих, які йдуть в темряві. Но в першу чергу для вас, для вашої сім'ї і для вашого дому. Я вітаю вас із новим 2025 роком і бажаю, щоб ви обрали саме цей шлях світла, щоб ви йшли по дорозі разом із світлими силами, разом із Богом.
І тоді ви відкриєте для себе і побудуєте цей рік щось дуже сильно неймовірне в своєму житті. Я вам це обіцяю. Тож ідемо вперед і тільки вперед, не озираючись. З Новим роком вас!